Вітаю вас! Ми розповідаємо про людей, для яких честь, відвага та мужність не просто слова. Це їхнє життєве кредо. В ефірі програма «Захисник Вітчизни».
Сьогодні в програмі ми побували у таборі 17-ї ротації миротворців, які скоро відбудуть до Косова, поспілкувались з найменшими військовими ліцеїстами та побачили, як воїни захищали жителів Західної України від снігової навали.
Здавалося б, відсвяткуємо Масляну, відчуємо довгоочікуване потепління. Та натомість сніг і мороз. Поки в більшості областей весело зустрічали весну, до Західної України несподівано повернулася зима. Якби не допомога військових з їх могутньою технікою, наслідки стихійного лиха важко було б і уявити. Ризикуючи на засніжених автошляхах, наші кореспонденти здобували цей матеріал.
Святкування слов'янського свята у столиці в розпалі. Деякі сміливці беруть участь у не завжди безпечних конкурсах та естафетах. В той же час для жителів Закарпатської, Львівської, Тернопільської та Волинської областей здавалося б елементарне – ступити крок чи проїхати пару метрів на авто перетворюється на подвиг. З 15 по 16 березня там випала тримісячна норма снігу.
Сьогодні 15 березня 2013 року, коротше, весна в розгарі. Дивіться, яка весна. У нас тут в Бурштині вже другу добу сипить сніг, пів метра снігу. Не знаю, що це буде, коли воно все почне танути.
Подібний сценарій кількома тижнями раніше спостерігали в Німеччині, Франції та Бельгії. Тож наші синоптики попереджали, що Україну аномальний циклон не омине. Незважаючи на готовність комунальників та рятувальників кинутись на ліквідацію наслідків стихії, коли дійшло до справи, представники місцевої влади обірвали всі телефони, прохаючи армію допомогти. Практично всі військові частини, які мають повнопривідну техніку, долучились до розчищення доріг місцевого та міжнародного значення. Найбільш складна ситуація на Волині. Аби дістатися до сотні заблокованих автомобілів, військовослужбовцям 51-ї окремої механізованої бригади довелося відвоювати 17 кілометрів шляху.
Крім того, вони витягнули з снігового замета лаз і змушені були його транспортувати вже до себе у військову частину, де 40 пасажирів були розміщені в одній з військових казарм для того, щоб могли обігрітися і пережити цю снігову навалу.
Сьогодні без військових ми б не змогли працювати. Я дійсно щиро вношу слова вдячності саме тим військовим, які сьогодні надали допомогу. Це Володимир Волинськ, наша військова частина. І я думаю, що та техніка, яка сьогодні стоїть Яка позаду мене, вона сьогодні зробить ту роботу, яку вона має завершити.
Добувалися до асфальту не лише машини. Хурделиця об'єднала людей різного статусу, віку та звання. Проміняти заняття в теплих аудиторіях на орудування лопатами змушені були і майбутні офіцери.
Сьогодні працюємо з 5 години ранку. Виїхали чистимо дорогу, ліквідація стихійного лиха, допомагаємо людям, яких замело. Прочистили десь примерно так 6-7 кілометрів.
Навряд чи хтось за таких умов ризикнув без зайвої необхідності використовувати авто. Тож дороги необхідно було розчистити в першу чергу, аби визволити тих, кого негода застала несподівано. Також важливо відновити рух транспорту із продуктами харчування та медикаментами для відрізаних від цивілізації населених пунктів.
В районі Самбора військові сапери, розчищаючи сніг, дійшли до швидкої медичної допомоги, в якій знаходилася мати, діти віком 1,5 і 2 роки, і медична сестра. Цей автомобіль витягнули з снігового замету і доставили до лікарні швидкої допомоги.
Військовослужбовці 703-го інженерного полку тієї ж доби витягнули зі снігу одну із груп Самбірської пожежно-рятувальної частини, яка прямувала на гасіння пожежі у селі Владипіль. І це не єдиний випадок, коли військові допомагали самим рятувальникам. Загалом за минулі вихідні українські воїни розчистили до 600 кілометрів автошляхів на заході держави та звільнили зі снігу сотні машин і людей.
Далі у випуску: як миротворчий підрозділ, що готується до Косова, атестацію проходив, та чому у найменших військових ліцеїстів України норми харчування майже як у підводників.
Якщо ви думаєте, що захищати батьківщину можна тільки з 18 років, то ви дуже помиляєтесь. Доказом цього є наступний наш сюжет.
My name is Juan. I'm studying at the KML after Івана Богун.
Івану лише 13, а він володіє англійською мовою на рівні студента-третьокурсника. Вже в 4 роки він вмів читати, писати та рахувати, а в 5 сів за шкільну парту. Вчителі та рідні пророкували, росте майбутній дипломат чи науковець, а він знову здивував. У 8 класі одягнув військову форму.
Ну, коли я приїхав перший раз додому, я ж приїхав в формі, і я йду по місту вже, і всі дивляться, дивіться, кадет іде. Всі деякі на фотоапарат почали знімати, тому що в нашому місті не було ні разу.
Уманець Іван Росада – наймолодший з українських захисників вітчизни. Вже півроку він ліцеїст навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Окрім програми загальноосвітньої школи, із задоволенням опановує строєвий вишкіл, заступає в наряди, ретельно доглядає за військовою формою і наполегливо займається спортом.
На неділю 3 уроки з фізичної підготовки. Також у нас іще є Секція боротьби дзюдо, яка проходить теж два рази в неділю. Її проводжу я. І також є ще у нас така секція, як регбі.
Тут коридорами не лунає дівочий сміх, а учні не смикають за косички однокласниць. У цих стінах навчаються виключно хлопчики. У Боярці 235 ліцеїстів з усієї України. Всі ввічливі, охайні, у однакових одностроях. На уроки 6 днів на тиждень, у звільнення лише в разі позитивних оцінок і гарної поведінки.
Звичайна школа – це зовсім інше, тому що дитина, приходячи в школу, відсидячи на уроках, вона повертається додому і може розслабитись, побути наодинці з собою, пограти в комп'ютері, да, як дуже часто зараз буває. А тут вони 24 години знаходяться поруч один з одним. Тобто розслабитись їм майже неможливо.
Для тих, хто успішно склав вступні іспити та пройшов психологічне тестування, на 2 роки цей заклад стає домівкою. Кожен день розписаний по годинах, навчання та дозвілля під пильним наглядом дорослих. Тут не можна не виконати домашнього завдання, посилаючись на приїзд бабусі чи вигаданий похід до стоматолога. Мабуть, тому серед вихованців ліцею так багато відмінників, переможців олімпіад та конкурсів.
Нам не можна порушити дисципліну, форму одягу. Тут ми не куримо, не вживаємо алкогольні напої.
Навіть споживання їжі і те за розкладом. І якщо маму вдома можна вмовити купити щось не дуже корисне, але смачненьке, то у ліцеї все згідно з нормами харчування.
14 років – це ростущий організм, який требує дуже багато, але норма в них друга після підводників. У підводників розраховано на 6 тисяч калорій, а у нас на 4 тисячі калорій. Немає тортів у нормі, зато є печиво і свіжі фрукти.
Попри величезну кількість охочих навчатися у навчально-оздоровчому комплексі, а конкурс часом сягає до 3 осіб на одне місце, тут не забувають, що першочергово суворовські училища створювались як сиротинці, тож при вступі та і в подальшому навчанні особливу увагу приділяють тим, про кого не можуть піклуватись батьки.
Для них окремий навіть є розклад в першому семестрі, на початку навчального року ми робимо. Вчителі з такою групою дітей займаються додатково. Ну, є такі, що, звичайно, вчаться хорошо, їх навіть не можна виділити із основної маси, вони майже і передовиками навчання становляться і все. А є багато таких, не стало батьків, дитина пішла в школу повноцінно. Ну, може, і 7 років і не ходила повноцінно в школу. Тому для таких дітей ми організовуємо додаткові заняття.
Дитинство цього хлопчика важко назвати щасливим. Він рано втратив батьків, виховувався в інтернатах. І коли йому пощастило знайти нову сім'ю, твердо вирішив – стане військовим.
Я мрію стати хорошим військовим інженером, який В майбутньому буде допомагати людям.
Ці хлопчаки вже зробили перший крок у офіцерську кар'єру. Далі будуть ліцей і військовий виш. Та як би не склалася їхня доля, роки, проведені тут, стануть хорошим стартом і міцним фундаментом для успішного життя.
Далі у випуску. Скоро черговий підрозділ українських миротворців відбуде до Косова. Що чекає на 17-ту ротацію на Балканах та якою буде винагорода за ризик на чужині?
У Новограді-Волинському миротворці завершили свою підготовку. У квітні ці військовослужбовці замінять своїх товаришів, які вже рік підтримують мир на Балканах. Про те, як готувалися українці до відрядження, дивіться далі.
Я попрошу вас відійти та не заважати нанести службу.
Це лише незначна частина з інтенсивних тренувань майбутніх українських миротворців. Кожен елемент відпрацьовується не один десяток разів. І так протягом 3 місяців. Потрапити на службу до миротворчого підрозділу непросто. Потрібно бути універсальним солдатом, аби тобі довірили представляти нашу державу за кордоном. Лише влучно стріляти з усіх видів зброї замало. Необхідно вміло керувати автомобільною технікою, мати відмінний фізичний стан, ще й добре володіти англійською мовою. Та попри суворі вимоги, охочих побувати в місії вистачає. Мотивація до такої поїздки доволі серйозна. На сьогодні контрактник отримує близько 2000 гривень. У Косові ж його грошове забезпечення становитиме також 2000, але вже американських доларів.
Хлопці і практику в першу чергу отримають, великий досвід, ну і відповідно кошти теж отримають. Це для них позитивно.
Сьогодні ситуація в Косові оцінюється як стабільна, проте цей край і досі є так званою гарячою точкою планети. Тому тут, в Україні, солдатів та офіцерів навчали діяти практично за будь-яких умов. Особливу увагу приділяли фізичній підготовці. Кожен військовий за день навчань намотував по 10 кілометрів у повному спорядженні, а це понад 20 кілограмів ваги.
І от ми провели перевірку, загальна оцінка особового складу тверда четвірка. Можна сказати, навіть ближче до п'ятірки.
На Балканах наші військові нестимуть службу на блокпостах та чекпоінтах. Тому до програми навчань увійшов і огляд автомобіля щодо наявності заборонених вантажів.
Людина може перевозити, що хочете. Зброя не зареєстрована, боєприпаси, наркотичні речовини. Тут уже нам потрібно діяти професійно і все-таки вилучати, не дозволяти, щоб це траплялося і провозилось на базу.
Також військові тренувалися патрулювати місцевість та обороняти табір від нападу ворога. Солдат-миротворець озброєний, проте стрілятиме лише за надзвичайної ситуації. У нього є чіткі правила, коли дозволяється натискати на спусковий гачок.
Коли по нам направляють на нас зброю з наміром неминуче її застосувати, або кидають, або намагаються кинути вибухово-небезпечні предмети, спрямовують транспортний засіб, В таких ситуаціях.
Для підготовки майбутніх миротворців створили спеціальний табір, майже такий у Косові. Ще більшої реалістичності навчанням додали погодні умови.
Туман затягується десь аж до обіду. Для охорони базового табору усложняє роботу, в принципі, тому що, як самі бачите, дальність 150-200 метрів, далі нічого практично не видно.
Майже кожен другий військовослужбовець нової ротації має миротворчий досвід, зокрема у Косові, Ліберії, Іраку та Лівані. Серед них і майбутній командир батальйону, гвардії майор Василь Кокорів. У 2005 році офіцер вже побував на Балканах, тому завдання українського національного контингенту йому добре знайомі.
Очікуємо спокійно перебувати в Косово, виконувати безпосередньо свої функції. Зараз там проходить стримуюча операція.
Місія з підтримки миру в Косові стала традиційною для Збройних сил України. З 1999 року українські військові виконують там завдання у складі багатонаціональних сил КФОР. Це буде вже 17-та ротація українського контингенту. Розмістяться миротворці на території американського табору «Бондстіл». Планується, що наші військові пробудуть там рік.
Можливо, і ви знаєте цікаві історії або гідних героїв, про яких варто розповісти. Пишіть нам у соціальних мережах. Я ж з вами не прощаюсь, а кажу до наступної неділі.